І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм дам трем, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Не. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. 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 Мене.
Всім добрий вечір! Сьогодні покажу вам відеоогляд на таку класну постіль. Хочу одразу вам звернути увагу та зауважити, що постіль дуже-дуже якісна. За свої кошти вона просто відмінної якості. Плотність страйп-сатину 170. Це дуже плотна, але вона м'якенька в той же час, приємна до тіла. Тканина страйп-сатин, склад бавовна 100%. Така ось полосочка, вона йде не товста і не тонка, середня полосочка в страйп-сатині. Фірма Sonia Home. Ось так виглядає на упаковочці колір і малюнок, а ось так ось вживу.
Тобто той колір, який на упаковочці, 100% відповідає кольору вживу. Розмір євро, простиня 220 на 240, підодіяльник 200 на 230, дві наволки розміром 50 на 70 і дві наволки розміром 80 на 80. Хочу сказати, що в ті наволки, які 80 на 70, підійде подушка наша стандартна 70 на 70. Ось я саме її зараз одягнула і взагалі ідеально. Одразу почну показувати вам з наволок. Дивіться, які вона має гарні вушка по всьому периметру. Обожнюю, коли подушки наволки мають такий ось декор у вигляді оцих ось рюш, вушок. Дуже гарно, стильно виглядає. Наволка одягається на запах. Запах іде отак ось через всю подушку, через всю наволку. Він достатньо глибокий, подушка не буде виглядати. Це найкращий запах після змійки, коли подушка реально не виглядає. Бачите, він такий глибокий, класний. Тканинка тут просто неймовірно м'якенька, ніжна, приємна до тіла. Ось так ось вона виглядає з внутрішньої сторони. Покажу вам ще простинку ближче. Вона звичайна, не на резиночці, як ви бачите. Бачите, вона вся оверлочена по бокам, прострочена, ніде не ниточка, нічого не торчить. З внутрішньої сторони вона ось така, так виглядає, наче трішки переливається, але тканинка така, знаєте, неймовірно м'якенька, дуже класна. Розмір простинки 220 на 240 в євро розмірі. Підодіяльничок в цій постілі 200 на 220, тобто під стандартне євроодіяло. І застьобується на змієчку. Зараз покажу вам змієчку. Ось така змієчка. Дуже зручно. Коли застьобується підодіяльничок на змієчку, адже не буде виглядувати, випадати одіялко. І ще додатково закрита ось таким капюшончиком змієчка. Тобто, щоб все було красиво, естетично, щоб вона не виглядувала. Супер, обожнюю, коли так роблять. З обох сторін йде страйп-сатин. Ну, тобто вона повністю однакова з усіх сторін. Одного малюночку, такі ось полосочки страйп-сатину, одного кольору, однакова.
Всі мої стіни на тумані сірим пульсують артерії, люди бетону затумані, люди не мають матерії, свої суворі нервів кутають теплі халати, темні суворі меблі, світлі пусті палати, білим усе білим, світла додай як слід, я маю на світло право, лишу на світлі.